Оксана, доброго дня.
Вітаю.
Раді вас вітати.
Навзаєм.
Е, хотіли поговорити сьогодні про е, роль будівельної галузі в відновленні зростання економіки. Очевидно, що е, будівельна галузь відіграє значну роль зараз з точки зору відновлення житла, відновлення транспортної і соціальної інфраструктури, е, повернення бізнесу до звичайної роботи і розвитку. Але е, разом з тим є очікування, що будівельна галузь буде одним з ключових драйверів зростання економіки після закінчення активних бойових дій і перемоги України. А, деякі експерти кажуть, що е, дві тисячі двадцять третій стане поверненням до зростання економіки. Е, які ваші враження е, стосовно потенційного відновлення економіки цього року?
Я теж можу, ми співзвучні з своєю, зі своєю командою, з, із власниками компанії, з цими думками, що двадцять третій рік – це рік початку зростання. Ми бачимо це по своїх операціях, бачимо по команді. В нас повертаються все більше і більше членів команди повертаються до України, навіть ті, які продовжували працювати, але робили це віддалено. Я думаю, що тут справа в тому, що ну, пройшло більше ніж дванадцять місяців, і ми за ці дванадцять місяців дуже багато речей відбулося. І, і люди, і команда, і бізнеси, ну, ми адаптувалися. Була, була дуже важка зима е, через перебої з електроенергією, навіть не перебої, а повні, повною відсутністю. І це відчували і офіси, і будівельні майданчики, і, ну, так само будь-яка інша індустрія. І ми бачимо, що операції відновлюються. Є, безумовно, багато, ну, ми всі залежимо від ситуації на, на фронті, і вона формує фон е, сприйняття реальності. Е, і цей фон позитивний, незважаючи на, ну, на, на, на важкість цієї ситуації. І є успіхи, які робить уряд в тих речах, які, за які вони відповідальні. І от, ну, всі ці дії, вони спричиняють стриманий оптимізм. І цей оптимізм має своє вираження в конкретних діях. У нас зараз ми відновили будівництво майже на всіх наших, не майже, на всіх наших будівельних майданчиках.
Чудово, чудово, е, радий чути, що, не дивлячись на ну, таку важку ситуацію з економікою, ви відновлюєте операції свої.
Ну.
А як взагалі почуває себе будівельна галузь по країні?
Ну, і, можливо, параметри не дуже оптимістичні. Зараз замовлення, вони нікчемні з, з точки зору обсягів. Ми зараз на самому початку, ну, самому початку де цього шляху. Бізнес, безумовно, є, він дуже залежить регіонально, де він розташований, тому західні регіони відчувають себе більш, скажімо, більш спокійно, і їх, їх операції, якщо в, це, в цілому по Україні ми могли сказати, що десь ми маємо зараз там тридцять-сорок відсотків від довоєнного періоду, від періоду гарячої фази війни, то в деяких регіонах це може бути і сто відсотків, і вісімдесят відсотків, це про захід України. Київ дуже залежав від ситуації з протиповітряною обороною, тому ми теж спостерігали за, за тим, наскільки Київ є захищений, і це також був одним із факторів, які ми враховували, коли запускали повноцінно будівельні майданчики, роботу на них.
Угу. Ну, тобто зараз ви відчуваєте там трошки більшу впевненість в, в тому, щоб продовжувати працювати.
Да.
Прекрасно. А давайте тепер перейдемо трошки до майбутнього. Да? Очевидно, що дуже сильно, як ви сказали, і це, ну, загальний консенсус, дуже сильно е, там, розвиток економіки і відновлення буде залежати від ситуації, від ситуації на фронті, від того, яким чином будуть продовжуватись е, бойові дії, який буде масштаб, чи, чи закінчаться вони цього року. Чи, е, виходячи з ваших очікувань в тому, що операції, ви відновлюєте ваші операції і економіка буде розвиватися і зростати, чи готуєтесь ви якимось чином до найближчого майбутнього, можливо, до післявоєнного відновлення, до післявоєнного розвитку економіки, зростання попиту? Тому що очевидно, що він буде досить істотним.
Звичайно, да. Ми зараз, ну, використовуючи момент, коли операції, ну, інтенсивність операції, динаміка знизилась, ми дуже багато інвестуємо. У нас багато членів команді, команді зараз навчаються. Ми інвестуємо в час і кошти в розробку нових бізнес-процесів. Ми в наші генпідрядні організації, які до цього працювали виключно на наші об'єкти девелопменту, нерухомості, житлової нерухомості і комерційної, вони зараз беруть участь у міжнародних тендерах, і для того, щоб відповідати кваліфікаціям, ми для себе виявили, що багато речей мають бути зроблені і з точки зору юридичної конструкції, і сертифікації персоналу, і бізнес-процесів, і технологій. Зараз ми майже не знизили обсяги інвестицій у, ну, у цифровізацію, цифровізацію всіх процесів.
В першу чергу це стосується і роботи будівельного, генпідрядника будівельної компанії, і роботи девелопера. Там більш складні, складні операції, це і портфельне інвестування, і безпосередньо моніторинг виконання контрактів на, на девелоперських стосунків з, з іншими підрядниками, і вибудовування інтерфейсів роботи з партнерами і з інвесторами або резидентами, майбутніми резидентами наших об'єктів.
Багато, до речі, стосовно цього, багато хто вважає, що в, враховуючи масштаб руйнувань і вимоги до відновлень, потреби відновлень, Україна буде одним з найбільших будівельних майданчиків в світі. Тобто це, це буде створити великий попит не тільки для українських компаній, для міжнародних гравців. Очевидно, що багато з них захочуть вийти на, на цей ринок. На вашу думку, яким чином ви будете конкурувати або чи не боїтесь ви конкуренції?
Ми її, ми вітаємо цю конкуренцію, тому що у нас є, ми, ну, скажімо, до цього моменту ми знаходились в своїй теплій ванні, і якісь процеси, вони просто були. Взагалі будівельна галузь в світі вважається такою, яка найменш, у якій за останні сто років найменш зросла продуктивність. І тут ми не є виключенням. Тому мені здається, що ми зараз маємо використати цей новий виклик з боку і міжнародної конкуренції, і взагалі обсягів, і значення того, що буде відбуватися. Це там не просто фізичне відновлення, а це переосмислення всього, що розташовано на території України. І тому, ну, я від, ми вітаємо в команді, вітаємо цей виклик і думаю, що він нам допоможе стати більш, більш згуртованими в першу чергу і ну, вийти на новий рівень, на нові стандарти. Інакше, якби не було цієї ситуації, можливо, ми би залишились в якихось там в зоні, в зоні умовного комфорту е- і не були вимушені стати кращими.
Ну, будемо сподіватися, що це буде на, на плюс всім гравцям, е- локальним та іноземним. Е- От ви сказали цікаву річ, що <clears throat> відбудова, да, і післявоєнне відновлення, воно е- буде потребувати переосмислення багатьох речей. Да, от, на вашу думку, яким чином потрібно підходити е- до відбудови, да, враховуючи, що контекст сильно змінився, да, кількість, там, демографія змінилась, е- структура економіки там, в регіонах на місцях змінилась, потреби громад, вони, ну, фактично там змінились, виходячи з там, контексту і виходячи з масштабу руйнувань. От як, як, на вашу думку, правильно робити це?
Ми в SAGA Development вважаємо, що це потрібно робити дуже виважено і, і спокійно, без поспіху.
Угу.
По-перше, навіть сама концепція Build Back Better підрозуміває, що ми маємо робити це, ну, в інший спосіб, інша методологія має бути застосована. По-друге, ми не просто відновлюємо те, що було зруйновано, а ми, ну, всі, всі речі, які постануть після в цей післявоєнну, в період післявоєнної відбудови, вони будуть мати дуже великий символізм для, для людей. Це по-перше. По-друге, з огляду, як ви правильно сказали, і на демографічні зміни, і у нас будуть змінені економічні цепо-, ланцюжки, економічні процеси, способи ведення якихось бізнесів. Все це, це, все це передбачає дуже велику обсяг моделювання, моделювання на даних, які потрібно зробити. Тому всі ці стратегічні речі, вони не зможуть відбутись, як би нам не хотілося, щоб щось або громадянам, або уряду, або президенту, або нам, або бізнесу, щоб щось відбулося дуже швидко. Є речі, які мають бути дуже добре пропрацьовані і продумані. Така сама історія стосується процесів, які ми, ну, ми розуміємо, що це все великі інвестиції, вони мають бути, вони мають проходити через дуже виважений систему governance, да, управління цими процесами, процеси закупівель, вони мають бути переглянуті, ті, які зараз вони, ну, які у нас є, вони не відповідають новим викликам, вони не були задизайнені для е, тих задач, які ми зараз е, матимемо перед собою. Тобто це не просто якісь, ну, при всій повазі при Прозоро, до Прозоро, це система, яка вирішує певну задачу, і вона може, ну, є види закупівлі, які мають бути, до яких мають бути застосовані зовсім інші механізми. Якщо говорити про розвиток міст, не хочеться говорити відбудову, а розвиток, да, то це мають бути архітектурні конкурси, це мають бути громадські обговорення, тому що ми не просто маємо відновити якісь стіни, да, там номенклатурно щось має з'явитися. Люди мають переосмислити, тому що все, що буде, ну, постане після війни, воно буде нести дуже великий символізм для нас всіх, і він буде мати значення не, не, не тільки для того, щоб ми це прийняли і не виходили з протестами, що щось відбувається не так, а для того, щоб це дало нам сили на наступне десятиріччя, які, ну, попри весь оптимізм, ми маємо розуміти, що воно буде дуже важким.
Дійсно, це правда. І тут, ну, от мені здається, важливо там те, що ви зазначили, що потрібно буде вирішувати проблему балансу між швидким відновленням інфраструктури, житла і е, таким грамотним довгостроковим підходом, да, для того, щоб не робити чогось, що, ну, не потрібно робити, або потрібно було робити якимось іншим чином. Да, тобто потрібно буде е, грамотно дуже підходити до балансування.
Да, абсолютно.
е, цього.
Я ще перепрошую, ще є фіскальний бік цього питання, тому що, ну, кошти, вони є завжди лімітовані, в них буде різна природа, будуть кошти, які будуть грантові, а будуть ті, які кредитні.
А так, так.
І тому ми, що з цього боку ми маємо дуже виважено підходити до пріоритизації відбудови і імплементації.
Ну і тут важлива дійсно також ефективність, да, цих проєктів, враховуючи, що це будуть кошти, в тому числі можуть бути кредитні кошти, це будуть кошти грантові від наших міжнародних партнерів. Важливо, ну, ефективно від, відноситись до витрачання цих коштів, до того, щоб не виникли там якісь додаткові витрати при там великих інфраструктурних проєктах, що, ну, дуже часто відбувається. Дійсно. А, а яким чином, на вашу думку, от приватний бізнес, да, роль приватного бізнесу в відбудові може бути? І, ну, тому що ми розуміємо, що і у нас є там новостворена, новостворене агентство з відновлення е, та розвитку інфраструктури України, е, у нас є міністерство, у нас е, є там державні компанії. Да, яким чином тут може бути, яка може бути роль приватного бізнесу, який може бути вклад приватного бізнесу у відбудову?
Я вважаю, що це має бути, ну, обов'язково партнерство. Це завжди було партнерство. Під час початку гарячої фази війни ми бачимо, ну, абсолютно чудові приклади, яким чином це партнерство може відбуватися. Тобто тут немає конкуренції чи якійсь політизації якихось рішень, чи якогось, якоїсь участі. Тому ми дуже, я особисто оптимістично дивлюсь на те, яким чином це буде відбуватись. Способи, знов-таки, зараз те, що є на боці держави, мають бути віднайдені, розроблені нові механізми співпраці. Да, і в першу чергу в частині закупівель це мають бути інші механізми. І є міжнародні організації, до яких можна звернутися, які можуть, які пропонують ці, розробляють ці механізми. І я знаю абсолютно точно, що уряд, там відповід, відповідні міністерства, вони користуються цією експертизою, активно консультуються з міжнародними, з міжнародними партнерами, з консалтинговими агенціями для того, щоб в нас цей спосіб був віднайдений, і це один із кращих способів співпрацювати з бізнесом ефективно.
Яким чином от в цьому напрямку, ви вважаєте, буде розвиватись будівельна галузь, буде розвиватись розвиток і відновлення інфраструктури в Україні?
Я вважаю, що ну, особ, ну, той факт, що ми зараз у нас буде дуже, ми сформуємо дуже великий, скажімо, попит, да, на, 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 на будівництво будь-яких об'єктів, і житлові, і інфраструктурні. Ми маємо бути, все це будівництво буде відбуватись у, з урахуванням най, ну, найостанніших трендів і вимог. Тому е, саме через те, що ми зараз формуємо, ми формуємо це великий, це велике замовлення, і воно буде відбуватися, в першу чергу відбуватися за кошти е, іноземних партнерів, е, ми просто маємо виконати цю, цю, ці вимоги. Але потрібно бути свідомим того, що ну, до війни Україна не була в авангарді всіх цих нових, нових вимог, скажімо так.
Угу.
І особливо специфічно будівельна галузь, вона є одним з до тридцяти відсотків вклад будівельної галузі у, у викиди – це до тридцяти відсотків. Це будівельна галузь разом з, з безпосередньо з житловим, з утриманням житлових та комерційних комплексів.
Угу. Угу.
Тому плюс опосередковано через, через використання матеріалів, які є дуже енергозатратні, це ну, і, і виробництво цементу, це майже сто відсотків споживач будівельна галузь, на п'ятдесят відсотків сталь, на четверть приблизно це пластик, це алюміній, це будівельна галузь. І не, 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 не привнісши, не привнесши, при, не, не зробивши змін у виробництві цих матеріалів, ми не зможемо претендувати на те, що глобальний загальний імпакт будівельної галузі на енергоефективність може бути зменшений суттєво.
Угу. Угу.
Технологічно, ну, один із способів – це коли виробництво, це виробництво, будівництво через застосування полуфабрикатів. І, наприклад, у скандинавських країнах це майже п'ятдесят відсотків будинків, які будуть побудовані, житлових, які будуть побудовані наступні десять років, вони доведуть до п'ятдесяти відсотків самовироб-, ну, будівництва за рахунок цих напівфабрикатів. І Сага зараз, ми ще до війни почали, почали вивчати цей ринок і можливість застосування такої технології на наших об'єктах. Кілька наших об'єктів мають енергетичні сертифікати високого рівня. Але це має бути, це більше наша, скажімо, наше власне бажання, ніж вимога індустрії. Це має бути, має бути на рівні вимог зафіксовано.
Угу. Е, яким ви бачите будіве-, якою ви бачите будівельну галузь, або, ну, якою ви бачите нашу інфраструктуру, там, екологічною, е, там, модерною, з там, е, правильним дизайном, да, там, де, до якого приклали руку там, найкращі урбаністи, архітектори. Яким чином? Давайте спробуємо побачити якусь картину майбутнього.
Я думаю, що, ну, безумовно, Я особисто і наша команда, ми бачимо, безумовно бачимо світле майбутнє. І воно е, осяяне і перемо-, безпосередньо перемогою, і досягненням, і е, тим великим страшним коштом, який, який ми платимо і заплатимо за цю перемогу. Тому ми вважаємо, що все, що саме, ну, саме, саме, саме цей фактор, він буде відігравати дуже важливу роль в тому, що ми будемо робити після війни як суспільство, як бізнес, як уряд, як просто громадське суспільство, громадянське суспільство, яке в нас є зараз дуже потужним. Все це буде сповнено новими сенсами і, скажімо, ну, той режим, який в нас колись ми собі дозволяли, що можна було б на щось прикрити очі, це зробити заради швидкості чи результату. Мені здається, що ну, все, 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 що ми зараз робимо, ми задаємо питання «навіщо?», і в момент цього «навіщо» це має бути дуже якісно. Якісно з точки зору і духовності, і того, що ми не просто відбудовуємо об'єкти, якісь там мости чи житлові будинки, ми будуємо своє майбутнє. Тому тут не може бути ніяких компромісів з якістю і з сенсами.